Вітаємо вас у Кременчуці. Багато про вас читали. Зараз багато нових слів. І ось раніше казали перукарі. Зараз це, я так розумію, називається б'юті-індустрія. Чи це я розумію вірно?
Так, це все б'юті, но б'юті-індустрія – це і мастера манікюру, косметологія, і мастера макіяжу. Їх об'єднали цим одним словом ёмким, яке всіх нас єднає.
Скажіть, будь ласка, якщо ви вже керівник цієї структури, то чи могли б ви поділитися з нашими читачами, глядачами, слухачами стосовно того, які тенденції у зачісках на цей літній період будуть у моді? Це чоловічі, дитячі, жіночі?
Зачіска завжди йде за одежею. Зараз одежа натуральна, екологічна і такі ж прості натуральні зачіски. Прості кольори, естественні, русий, цвіта природи, нічого червоного, фіалкового, зеленого нема. А текстура роздута вітром, мокрі волоси, будто тільки людина вийшла з моря, такі текстури натуральні, невимушені, такі природні. Ну а там вже от від людини залежить, як вона буде представляти свою зачіску, торжественно або просто.
А що стосується манікюру?
Манікюр зараз теж натуральний, тобто френч, спокійні кольори, розовий, тілесний, пудровий. На цьому фоні є такі екстремальні окраси нігтів, але це все єдиничне. Взагалі все дуже спокійно.
Пригадайте, будь ласка, свою якусь роботу, зачіску, яку ви робили найдовше в своєму житті.
Я мужський мастер, я конкурсний мастер, я працюю на швидкість. На конкурсі я працюю з моделлю 17 хвилин. Свадібні зачіски я дуже теж роблю швидко, тому що я 25 років обслужую конкурси красоты, де 40 учасниць, а я один. Поэтому самої довшої прически в мене нема. У мене саме быстро. 7, 4 хвилини – це стрижка і укладка. У нас є Це жіноча зачіска.
Чоловіча зачіска?
У нас була така книга рекордів Харкова, і там вони фіксували в мене сама висока зачіска, сама екстремальна зачіска. Я сплітав там трьох дівчин в одну зачіску таку. І була сама бистра зачіска, вона длилась 4 хвилини.
Ну, давайте пофантазуємо, яку ви бачите зачіску, яка може прийти у моду, коли Україна переможе ворога?
Ну, я думаю, що все-таки кольори синій, блакитний і жовтий будуть присутні в окрасі волосся. А яка зачіска? Наша українська, ми всі естественні. Ми не любимо роздувати щоки і гоняти повітря під кожею. Ми всі, які ми є. І зачіски такі ж прості, або кудернаті, або прямі. Спеціальної зачіски не буде, ми будемо щасливі і всі красиві.